Всім привіт! Мене звати Юля, і я би хотіла залишити відгук про курс Яна Воскресенського «Продажі в лоб». Я приєдналася до курсу Яна в січні, і це було після того, як я купила перший свій міні-інтенсив, тобто його курс за сімсот дев'яносто гривень. Мені дуже сподобалося, як він подає інформацію. Тобто це було все так просто, легко, і в мене таке враження було, що реально в мене дитина би зрозуміла це. І я просто запалилася і думаю, все, йду на великий курс, бо в мене в планах, я взагалі відеограф мобільний, і було в планах е, запустити свій такий курс. Я зараз в Польщі вже дев'ять років і на польський ринок. Так як я в цьому взагалі не мала поняття, тобто воно в мене в голові то якась ідея зародилася, але як це зробити, я не знала. І тут попала якось випадково на рекламу Яна, звичайно, е, запалилася, кажу, купила цей міні-інтенсив, потім прийшла до Яна на VIP. Е, і скажу вам так, я запустила свій курс двадцять третього квітня. Для мене це було взагалі все нове. Тобто я не скажу, якась там супертехнічно продвинута особа в комп'ютерах, особливо для мене таргет, це було, знаєте, чорна магія. Я думала, боже, як взагалі це можна щось зрозуміти в тому. Тобто я як робила навіть уроки по лекціях, я кураторів так замучувала, мені кажеться, вони <laughs> вже думали, боже, скільки можна. Хоча я реально, я просто в захваті від підтримки, від курсу. Я, дівчата просто реально, вони бусинки, слухайте, вони такі класні, вони допомагають просто завжди. Вони навіть на вихідних відписували. Я їх так мучила, бо в мене було мільйон п'ятсот питань. Такі кажу, для мене це все було нове. І я була в шоці від кількості інформації, просто дуже багато інформації, але настільки все доступно розписано, настільки доступно все е, зроблено, тобто це дуже крутий курс. Слухайте, я запустила свій курс двадцять третього квітня на польський ринок, так як казала, по відеозйомці. І в мене на сьогоднішній день е, прибутку чистого, тобто без, з врахуванням коштів на рекламу, це все, в мене чисто прибутку чотири, понад чотири тисячі доларів. Е, скажу вам чесно, я в шоці. Я не думала, що воно мені так піде. Ну, тобто, звичайно, що хочеться більше. Е, завжди так би ми стараємося до, до, до більших, до кращих результатів. Але для мене цей результат просто, просто супер. Я, ну, чесно, завжди переживала, думаю, боже, ну, ну я зараз запущу, я стільки грошей дала на курс, і, і що буде, якщо воно мені не піде. Але пішло, слухайте, мені поляки пишуть такі класні відгуки. Вони чекають вже на мій великий курс, і я зараз планую просто запускати свій великий курс, дякуючи Яну, його курсу продажу в лоб, і взагалі підтримці кураторів. Тобто я до сих пір, вже підтримка в мене закінчилась, але я завжди можу задати якісь питання, завжди мені на чаті відпишуть, відповідь, відповідять. І ну реально, я дуже рекомендую курс, бо він просто шикарний. Я, знаєте, я вже в одній подружці порадила, вона теж купила. Всім просто рекомендую, мене знайомий теж дзвонив, каже, чи варто, чи не варто. Я кажу, просто. Це найкраща просто моя інвестиція була до цього часу, яку я взагалі робила всі курси. Ну це, напевно, один з найкращих, тому що в мене після нього реально є результати. І я, ну, не очікувала, що це так буде, реально круто просто йти. І постійно кажу, Куратори просто це, ну, це реально бусинки-бусинки, вони ідеальні там. Ян шикарний, він навіть якщо напишеш до нього в приватні повідомлення, він завжди відпише. Тому рекомендую. Слухайте, направду, курс ідеальний. Якщо ви хочете щось почати своє і не маєте поняття, як це зробити, ну то я чесно вам, чесно, чесно, від, від, від щирого серця рекомендую йти на курс, бо він шикарний. І хочеться просто більше і більше і більше, і працюєш над тим. Тому я кажу, в мене вже, в мене вже в планах, в мене вже потрошечки починає працювати над великим курсом. І я думаю, що це не мій останній просто м- курс від Яна. Планую потрошки, можливо, і навіть на масштабування прийти. Так що все, дякую вам за увагу. Надіюся, мій відгук був корисний і щиро рекомендую.